Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Поставила зараз поп'ю чайку і піду сьогодні, напевно, докопаю вже картоплю. У мене там залишилось декілька рядочків. Вже викопаю її. Картопля <laughs> жах. Ну, я, правда, пізно почала її поливати. Два рази я її полила і пізно. Треба було, як вона ще прям добре-добре була зелена. Так, декілька разів її позаливати. Ну, вже що маємо, то маємо. Навіть трави ніде немає, господи. Цезар ходить, шукає, щоб десь якась пирієчка. Ну, наскільки знаю, пирійка завжди все одно десь була, це все висохло. Добре, що як поливаємо дерева, то там хоч попід деревами трішечки є травичка, та я йду йому там під скубою, бо шукає травичку, ходить. Страшне все випалило і дощів геть і не показує. Так що вчора возила трішечки дрова, то так трохи <laughs> руки й ноги болять. Ну, воно не важко, просто що далеко дуже возити з городу. Але нічого, потрохи-потрохи справлюся. Так що зараз добре, що хоч прохолодненько. Ночі ці такі прохолодні, вранці не пече, можна щось робити, бо знову обіцяють спеку на декілька днів. Ну, потім знову спаде температура, так що дощику б нам якогось хоч, бо я ж кажу, все випалило, дерева прям такі листя жовті, не можеш все без кінця поливати.
Все, з картоплею я справилась, слава Богу, хоч з одним. Ще мені з дровами, щоб вони мене не муляли. От, навести там порядок. Так що з цим я справилась. Вже починає синіти виноград, прямо добре. А це прийшла до хати, перевдягнулася вже, бо жарко. От, взяла Цезарю печеньку, дивлюсь. Ось такі от прянички ми йому купуємо, він їх найбільше любить. Різні брали. І квадратні, ну різні. Але ці найбільше йому подобаються. От. То, слава Богу, вони сюди не добралися. Там були такі рогалики, декілька штучок з повідлом.
І вони зараза там завелись моментально. Ось в цьому комодику тут у мене стоять такі прянички, таке всяке. От. То я знайшла ось таке відерце. От, і зараз закрию на всяк випадок, бо хто його знає. Ще сюди. Ну, вони їх чомусь не чіпали, ці пряники. Не знаю чому, ці вони не трогали. От. Не знаю вже, як їх позбутися зараза. Де воно взялося? Не було, не було, тепер на тобі. Підскажіть, можливо, чим їх вивести, чи що їм зробити, я не знаю. Вже так синіє виноград, відкривала вікна, поки ще тут трішечки затінок. Он вже який синій. Ну, це цей такий у нас тут один кущик, самий звичайний виноград. І такий вже дивлюсь, де-не-де почав синіти. Так що вже скоро виноградик буде. Буду закривати компот виноградний. Ми його дуже любимо, дуже смачний. На вечерю сьогодні готую плов в мультиварці з курячим філе. Трішечки підсмажу цибульку з морквочкою. Ну, чи нормально вже трішечки підрумянилось. Додаю куряче філе, порізане на шматочки. Зараз ще трішечки його підсмажу. По рецепту то тут не потрібно нічого смажити, просто все на дно закладаємо цибульку, моркву, м'яско, заливаємо олійкою, водою, спеції, часничок і все. Але я люблю так готувати. Зараз трішечки підрумяню м'яско, так набагато смачніше. От. Трішечки підрумянила м'яско, зовсім-зовсім трішечки. Додала спеції, сіль, перчик. Додаю тепер рис. Ось так. Так, і заливаю водичкою. Так, де тут? Ось так.
І тепер ще додаю часничок. Ось так ріжу його на частиночки, ось так розкидаю. Два великих зубчика в мене. Він все одно протушиться, гостре не буде. Так, тепер закриваємо. Час я збила і тепер знову вмикаю програму плов. Все, хай готується. Так, плов вже готовий. Ось така от смакота. Гарний виходить такий розсипчастий. Ну, звичайно, не такий, як в казані, <laughs> але смачний.
Навозила ще трохи дров, так помаленьку кожен день повозю. Душно, капець. Ті дні то ввечері так було добре, прохолодно, вітерець був, а це навпаки сьогодні вдень був вітер, а на вечір то стало тихо і дуже душно. Вже темно зовсім, зараз день менший, так поки сонечко є, видно, тільки сонечко зайшло, моментально темно стає. Зараз повечеряю, у мене ще є динька, я сьогодні купила собі диньку розріжу. Та й на сьогодні все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім, як завжди, саме головне, тихої, мирної ночі, миру вам і спокою, і до зустрічі у наступному відео.